Хочете не просто зміцнити, а й розтягнути м'язи. Доведеться освоїти та регулярно виконувати бокову планку у так званій закольцованій позиції. Ця вправа одночасно навантажує та розтягує м'язи. При цьому важливо розуміти, щоб м'язи виглядали красиво, їх потрібно не тільки зміцнювати, а й розтягувати. Тому напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Вільну руку та ногу відведіть назад. А зараз закольцуйте позицію та дотягніться рукою до ноги. Виглядає це так. Зафіксуйте себе у такій позиції на одну хвилину. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. І не забудьте те ж саме повторити на іншу сторону.